Проговоримо про ендоскопічний ліфтинг і трошечки про темпоральний. Чим взагалі відрізняється темпоральний ліфтинг класичний від ендоскопічного для пацієнта і для самого втручання майже нічим. Тобто у вас все одно буде розріз, він все одно буде мати певну довжину, і ми все одно відсепаровуємо шкіру, підшиваємо, там, підтягуємо різними засобами. Єдине, що напрямок розрізу при ендоскопічній підтяжці, він перпендикулярно лінії росту волосся. Це робиться для того, щоб у вас потім не було видно цього рубчику, щоб ви могли зробити хвіст і його не було помітно. Якщо ми робимо класичний броуліфт, ми робимо розріз паралельно лінії росту волосся. Також рубця не має бути видно, ми цього прагнемо, але є одне але, всі пацієнти відрізняються, і у когось є синці, у кого нема, а у когось може бути помітний цей рубчик згодом, і ми запобігаємо, намагаємося запобігти тимчасовому випадінню волосся або замедленому росту, і робимо скобочки, не шовний матеріал, а саме металеві скобочки, але все одно на деякий час може буде затримка по росту, да, волосся, або іноді і дійсно алопеція. І нам треба ще вирішувати тоді, або робити трошки татуаж, якось маскувати, да, або іноді у вас гарний колір для цього, да, але якщо там темна зачіска, як у мене, да, щоб не було так помітно, трошечки змінювати там колір волосся. Тобто тут є ризики того, що цей рубчик може бути помітним. Наскільки багато треба тканин нам перемістити на обличчя, настільки буде залежати розріз при підтяжці певної зони.